Вікно має бути теплим, тому ми робимо откоси теплими. Беру таку направляючу планку, ставимо на вікно її. Так. Тоді беру шурика і прикручу потихеньку. О, тепер так має вийти, подивіться. Тепер беру такий панель. Одміряю, скільки мені потрібно ширину. Так, відмітила. А тепер ріжу стеклорезом. Панель, хоча і пластикова, але ріжеться. Тепер беру, перевертаю і ламаю. Все. Дивіться, яке ідеально вийшло. Тепер знімаю плівку. І завожу його в паз. Ось так гарненько завела, дивіться. Так воно буде. Тепер треба там трошки піною пройти і тоді малярним скотчем. Тепер беремо малярний скотч. І так фіксуємо по всій довжині. Перевірити треба, щоб було рівненько. Ну що ж, любуємося гарно виконаною роботою. Ну не хвилюйтеся, бокові теж зробимо, але вже за кадром.